Партнер програми – мережа аптек «Знахар». Вітаю, це «Формула здоров'я». Сьогодні в нашій програмі ми поговоримо про можливості малоінвазивної хірургії при гострих захворюваннях живота. Медики кажуть, що стан, при якому болить живіт, вказує, що у черевній порожнині людини виникла якась проблема, а можливо і катастрофа. І дуже часто після відповідної діагностики виникає потреба у проведенні оперативного втручання. Боятися цього при сучасній лапароскопії зовсім не варто. Болі в животі – це підстава для візиту до лікаря, до хірурга зокрема. Зазвичай у людини може виникнути при цьому стані не лише потреба в консультації спеціаліста та ультразвуковому обстеженні, а й в операції. Відтак, якщо обирати клініку, краще зважати на ці складові. У Львівському медичному центрі Medicover Intersono Group, що входить до міжнародної мережі клінік компанії Medicover, у відвідувачів є можливість отримати повну комплексну допомогу, яка сьогодні існує у світовій медицині.
Дуже важливо, коли в одному комплексі знаходиться і поліклініка, і стаціонар, тому що пацієнт, минаючи багато перешкод на своєму шляху, зразу ж від поліклініки, де можна пройти ряд, проконсультуватися в різних спеціалістів, будь то хірург, будь то педіатр, будь то гастроентеролог, пройти обстеження, такі як ультразвук або фіброгастроскопію, здати аналізи, це все робиться тут на місці. І при потребі так само хворому можна запропонувати це чи інше лікування, яке так само можна зробити тут на базі Medicover Intersono Group.
До хірургів медичного центру Medicover Intersono Group люди часто звертаються, приходять зі скаргами на болі у верхніх відділах живота, коли виявляються якісь проблеми з шлунком, підшлунковою залозою, печінкою, а також захворюваннями жовчовивідних шляхів. Лікарі наголошують, краще, якби люди не затягували з візитом, оскільки від цього в багатьох випадках залежить і успіх лікування.
Бажано пацієнтам звертатися все ж таки на початкових етапах хвороби. Якщо помітили якісь мінімальні скарги, якісь болі, явища дискомфорту, чи в епігастрі, чи будь-де в животі, бажано звернутися в поліклініку для того, щоб виявити, що за причина могла стати тим болям. Після того, звичайно, ліпше оперативні лікування так само робити в плановому порядку.
Чимало захворювань черевної порожнини потребують хірургічного втручання. Лікарі рекомендують з найменшими скаргами звертатися і не боятися. Адже цілком реально, що задана хвороба може перейти у небезпечну для життя стадію. Хоча завчасного звернення усіх загрозливих ситуацій можна уникнути, якщо вдатися до запланованої хірургічної операції.
Такі як захворювання жовчного міхура, камінці в жовчному міхурі, які дають сильні приступоподібні болі, переважно які можуть проходити, часом знов поновлюватись. Так само поліпи в жовчному міхурі. Так само підшлункова залоза дуже інтенсивно може реагувати, і вона так само може потребувати якоїсь терапії в лікуванні, і не хірургічного лікування, а терапевтичного лікування.
Сьогодні левову частку оперативних втручань виконують лапароскопічним методом. Взагалі, малоінвазивна хірургія свій розквіт отримала з 80-х років. Тоді вперше французи виконали лапароскопічну гінекологічну операцію. Цю методику почали використовувати львівські хірурги з 94-го року. І відтоді малоінвазивні методи операції набули широкого розповсюдження, причому не лише в гінекології, а й у всіх галузях хірургії.
Практично на сьогоднішній день то є найсучасніша хірургія. Можна виконати будь-яку ургентну хірургічну операцію та планову операцію. То від холецистита, апендицита, грижі передньої черевної стінки, пахові, післяопераційні, діафрагмальні, пухлинні процеси в печінці, шлунку, підшлунковій залозі, наднирниках, нирках. Досить таки широкий діапазон.
З виникненням малоінвазивної ендоскопічної хірургії з'явився такий термін, як якість післяопераційного життя. Логічно, замість великого розтину пацієнту роблять невеличкі отвори.
Операція не є самоціль, не кінцева точка. Все-таки, що пацієнт має якмога швидше прийти додому, вернутися до нормальної праці, до нормального життя. І це дозволяє тільки малоінвазивна хірургія. Вона далі розвивається. Якісна медицина і то якість життя після операції, вона породила нову вимогу навіть до медицини, до лікарів, що тепер пацієнт хоче не тільки, щоб його добрий хірург прооперував, хоча це є перша причина, а щоб його оперували в гарних умовах і на відповідному доброму обладнанні. Ну, малоінвазивна хірургія, вона в першу чергу впирається в якісне обладнання.
Завдяки лапароскопу під час операції пацієнтові не потрібно проводити розтин. Достатньо зробити лише невеликі проколи, через які вводять відеокамеру та мікроскопічні інструменти. Завдяки складній апаратурі на екран монітора виводиться збільшене зображення внутрішніх органів. Це одночасно діагностична та лікувальна операція, яка є досить ефективною для пацієнта і зручною для виконання для хірурга, коли в приватній клініці є усе, що потрібно. При цьому діє повний цикл безпечної хірургії.
Чим тут зручно робити операцію для хірурга, бо її робити тут комфортно. Тут є весь необхідний матеріал, весь необхідний інструментарій, і хірург приходить повністю забезпечений в цю лікарню. В таких лікарнях дуже, дуже приємно оперувати складні операції. Чому? Тому що вони є добре забезпечені.
І тут ми проводимо операції при цукровому діабеті другого типу, при ожирінні, при діафрагмальних грижах. Це високотехнологічна операція, яка потребує дорогого забезпечення інструментарію. Та клініка той інструментарій, розхідний матеріал має.
Малоінвазивні операції не мають особливих обмежень. Натомість переваги для людини очевидні. Менша травматичність тканин, менші кровотрати, унеможливлення інфікування, менші ризики щодо ускладнень, краще відновлення після операції та одужання, оптимальне використання препаратів, мінімальні наслідки операції в майбутньому.
Це є косметичний ефект, важкість перебігу поопераційного набагато легша і час реабілітації скорочується. Окрім того, лапароскопічною методикою хірург має все-таки збільшення зображення на моніторі і, в принципі, кращий вид операційного поля, ніж при відкритих операціях. Не завжди є така можливість заглянути, власне, туди, де під час операції інколи треба зревізувати.
Мінімальне пошкодження тканин пацієнта, відтак менша крововтрата – суттєва перевага лапароскопії. Завдяки цьому пацієнт швидше відновлюється, до того ж практично відсутні передумови виникнення ускладнень.
Больовий синдром по операції малоінвазивній набагато менший і практично поопераційні ускладнення, які можуть бути після відкритих операцій, тобто злукові хвороби, парези поопераційні після травми кишечника, кишки. Власне, ця ситуація полегшує поопераційний перебіг і реабілітація пацієнта відбувається при операціях лапароскопічних від 1 до 2-3 днів. Практично пацієнт активізується з першого дня по операції і, враховуючи больовий синдром, меншу травму, він набагато себе легше почуває по операції.
У порівнянні з відкритими операціями під час малоінвазивних втручань особливо відчутна різниця в медикаментозному навантаженні на організм пацієнта.
Це є педантична робота. Тут треба розрахувати в залежності від ваги, в залежності від індивідуальних особливостей організму, в залежності від оперативного втручання, тобто доза анестетика, доза наркотичного анальгетика. Вот, тому що кожен пацієнт є індивідуальний і для кожного треба знайти свій індивідуальний підхід для того, щоб це було дійсно нормально.
Після такої операції пацієнт вже через декілька годин може рухатись, самостійно ходити та обслуговувати себе. А вже на наступний день пацієнта виписують.
Пацієнти зараз прокидаються практично на операційному столі, вони перебувають 3 години під наглядом анестезіолога.
В принципі, на протязі до 6 годин пацієнт може піти додому. Але враховуючи лапароскопічні забезпечення, створюючи оптимальні умови для пацієнта, ми спостерігаємо такого пацієнта до ранку.
Умови приватної клініки, коли в межах доступності будь-які лабораторні дослідження, наявні усі медикаменти. Крім того, одразу ж можна отримати консультації всіх суміжних спеціалістів. Зазначимо, мережі міжнародної клініки – важливий фактор надання високоякісних медичних послуг.
Тут знаходиться сучасна апаратура, драгер. Тут можна проводити і штучну вентиляцію легень пролонговану, і спостереження за пацієнтом, і тривале післяопераційне знеболення на епідуральних катетерах. Тобто палата повністю оснащена до проведення інтенсивної терапії.
Пацієнт операцію як таку не пам'ятає, він зайшов в операційну, заснув і вийшов з операційної, але зато вони пам'ятають, чи їх болить після операції і як до них ставляться медсестри, санітарочки. І тут ото властиво високий рівень, скажімо, такий європейський стандарт відношення до пацієнта. Така лікарня, то є та якби подарок Божий для Львова, що знайшлися люди, які зуміли то організувати, профінансувати і зробити такі високоякісні палати, високоякісне обслуговування.
Хірурги медичного центру Medicover Intersono Group застерігають людей з болями в животі не зволікати, адже часто стан може бути небезпечним.
Якщо є різкі болі, якщо є підняття температури, якщо неможливо їх терпіти, не пробуйте їх зняти самостійно. Звертайтеся в лікарню, звертайтеся в поліклініку. Там спеціалісти розберуться, подивляться, зроблять ті чи інші обстеження і буде поставлений діагноз. Болі, які періодично поновлюються і сильно не докучають, все рівно потребують так чи інакше звернутися в поліклініку і в плановому порядку пройти обстеження для того, щоб виявити, що це за патологія.
Людині, в якої виникли ці симптоми, варто звернутися до лікаря-хірурга. Якщо призначили операцію, оберіть лапароскопічний метод. В умовах Medicover Intersono Group слово «операція» – це сервіс, повна безпека та швидке одужання.
Лікарня в першу чергу є дуже комфортна, що людина відчуває себе практично як вдома. Дуже приємне, ніжне відношення лікарів і медсестер. В цій лікарні не треба ходити за медикаментами в аптеку, бігати по різних поверхах, лабораторіях, щоб здати різні аналізи. Все є централізовано в одному місці. Пацієнт приходить і він думає тільки про своє здоров'я і ні про що більше не думає. Його не цікавлять різні тисячі дрібничок, які розсіють увагу і практично нервують пацієнта і нервують його родину.
Проведення лапароскопічних операцій в умовах медичного центру Medicover Intersono Group – оптимальний варіант розв'язання проблеми, адже в клініці спеціально спроєктований єдиний в Західній Україні операційний блок під лапароскопічні операції, а це повна безпека проведення втручань та європейський сервіс.
За необхідності вибір людини на користь приватної клініки очевидний, адже хворому, якому потрібна операція, дуже важливо усвідомлювати, що нею займуться кращі фахівці. В клініці її забезпечать, прооперують за останніми новітніми сучасними методиками, при повній безпеці операції і хорошому комфорті. Головне, людина вийде з клініки здоровою. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення. Партнер програми – мережа аптек «Знахар».